Усіх вітаю! Хочете здивувати гостей або побалувати себе смачною закускою? Фаршировані крабові палички – це ідеальний вибір. Вони готуються швидко, виглядають апетитно та смакують неймовірно. На крупній терці натираю копчений сир. Яйця 4 штуки натираю. Додаю майонез та перемішую. Видавлюю часник. Ще раз перемішую. Тепер потрібно взяти крабові палички. Дуже обережно розгортаю крабові палички. Викладаю начинку та загортаю назад. Нарізаю кріп. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Ваша підтримка надихає створювати ще більше цікавих ідей. Усім смачного!